Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять дев'ятого серпня. Голова громади Сергій Зеленський зустрівся з бійцями батальйону «Карпатська Січ». Від імені усіх жителів Лозівської громади подякував легендарному батальйону добровольців за захист держави, героїзм та успішні операції на полі бою. Вручив подяку та прапор України з надихаючими надписами на перемогу і словами вдячності від Лозівської міської ради старшокласників «Нова хвиля». Бійці дякували за підтримку з боку громади, відзначили, особливо приємно її було отримувати від дітей та молоді. Це надихає і додає сил у бою. На Лозівщині працівники поліції оперативно розшукали малолітнього хлопця. Як згодом виявилося, він ховався у кущах неподалік від місця мешкання. Ввечері двадцять сьомого серпня до Лозівського районного відділу поліції звернулася сорокашестирічна мешканка села Бунакове. Вона повідомила, що з будинку сімейного типу зник десятирічний хлопець. Близько тринадцятої години він пішов в сад збирати яблука та не повернувся. Шукали правоохоронці хлопця кілька годин та знайшли в кущах. Поліцейські провели з дитиною профілактичну бесіду, аби оминути подібних випадків у майбутньому. Новина світу спорту. На вихідних відбувся перший півфінальний матч Кубку Дніпропетровської області між футбольним клубом «Донбас» та Лозівським «Авангардом». Лозівчани кажуть, гра видалася видовищною та багатою на помилки з обох сторін. В результаті було забито сім голів на дві команди. Зрештою, перемогу здобули футболісти «Авангарду» з рахунком чотири три. Голи забивали Євген Співак, Владислав Галушка двічі та Едуард Сухомлин. Переможців півфіналу Кубку Дніпропетровщини визначить друга гра. Коли та де вона відбудеться, сповістять на офіційній сторінці еф ка «Авангард» у Фейсбуці. Тож слідкуємо за розкладом і нагадуємо, що авангардівці паралельно з цим кубком ще беруть участь у Суперлізі та чемпіонаті України серед аматорських команд. В середньому грають по дві гри на тиждень, тож вболіваємо за своїх. І ще одна новина гордості за своїх. Лозівський вокальний гурт «Смак» став переможцем Всеукраїнського фестивалю народної творчості на національному Сорочинському ярмарку серед десятків музичних і театральних колективів країни. Цьогоріч ярмарок вперше проходив у Львові, тривав три дні з двадцять четвертого по двадцять сьоме серпня. Найкращі зразки української культури, мистецтва та крафтового виробництва представили понад сто учасників з різних областей країни. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував нашим талановитим землякам, які прославляють рідну Лозівщину на такому високому рівні, а також усій дружній команді управління культури Лозівської міської ради. Редакція Т Р К «Лозова» приєднується до вітань. Культурний фронт Лозівщини тримають міцно.
І до уваги мешканців громади, які опинилися у скруті чи потребують допомоги. З травня у нас працює Лозівська міжрегіональна організація Товариства Червоного Хреста України. Волонтери мають такі напрямки діяльності, як гуманітарна допомога, психосоціальна підтримка, навчання навичкам першої допомоги, донорство крові, соціальні послуги. Тож, якщо хтось з населення потребує допомоги, можна звертатися до представників організації Червоного Хреста. Контактний телефон у Лозовій нуль п'ятдесят сто тридцять чотири тридцять чотири шістнадцять. І до новин Харківщини. Співробітники Служби безпеки України затримали тридцятиоднорічного колаборанта з Куп'янська. За даними слідства, під час окупації чоловік влаштувався до так званого управління Міністерства внутрішніх справ у Харківській області та допомагав фабрикувати справи проти українських патріотів. Зловмисник брав участь в облавах на помешкання українців та їх доставці до відділку окупаційної поліції. Там він безпосередньо знімав відбитки пальців у потерпілих і долучав ці дані до матеріалів сфабрикованих карних справ для ув'язнення людей у російських катівнях. Про це розповів речник управління Ес Бе У Харківської області Владислав Абдула. Після деокупації колаборант намагався сховатися на території Харківщини. Проте його знайшли та затримали. Чоловікові оголосили підозру за частиною сьомої статті сто одинадцять один «Колабораційна діяльність». Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наразі чоловік знаходиться під вартою. Спіймали на привласненні та розтраті держмайна. Начальник одного з районних Те Це Ка Харківщини, а також начальник відділу кадрового забезпечення нарахували майже сімсот тисяч гривень заробітної плати фіктивному працівнику. Про це повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції та в Офісі Генпрокурора України. На початку березня минулого року начальник районного військкомату мобілізував свою знайому жінку-підприємницю з корисливих мотивів. За допомогою начальника кадрів жінку оформили для проходження служби до районного військкомату. Його керівництво підписувало офіційні документи про нарахування заробітної плати своїй колезі, яка фактично не з'являлася на робочому місці і не виконувала свої посадові обов'язки. Їй навіть нарахували премії за безпосередню участь у бойових діях. Правоохоронці провели санкціонований обшук у приміщенні військкомату, де знайшли документацію, що підтверджує фіктивне прийняття на роботу підприємниці та її звільнення. Фігурантам повідомили про підозру за привласнення, розтрату майна або зловживання ним шляхом зловживання службовим становищем. Порушникам загрожує до восьми років позбавлення волі. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!